Ну що ж, дводенна тристороння зустріч між представниками України, Росії та США, яка відбулася в Абу-Дабі, завершилася. Що відомо станом на зараз? Володимир Зеленський назвав переговори конструктивними. Він повідомив, що за підсумками зустрічі сторони домовилися доповісти у своїх столицях щодо кожного з аспектів переговорів. Головне, на чому було зосереджено обговорення, це можливі параметри завершення війни. Дуже ціную розуміння необхідності американського моніторингу та контролю за процесом закінчення війни та дотриманням реальної безпеки. Американська сторона порушувала питання можливих форматів закріплення параметрів завершення війни та необхідних для цього умов безпеки, написав Зеленський. Також він зазначив, що за умови готовності рухатися далі можуть відбутися нові зустрічі потенційно вже наступного тижня. Деталі переговорів України, США та Росії в Абу-Дабі опублікувало також Ер Бе Ка Україна. За даними агентства, політичного прогресу досягти не вдалося. Росія наполягає на виведенні українських військ із території Донецької області, з чим Київ не погоджується. При цьому у військовому блоці переговорів зафіксовано прогрес. Сторони обговорювали, зокрема, можливе розведення сил, механізми моніторингу припинення бойових дій, створення центру координації режиму тиші та визначення критеріїв припинення вогню та його порушень. Видання «Ексіос» пише, в Еміратах пройшли не лише тристоронні, а й прямі двосторонні переговори делегацій України та Росії. Переговорні групи також провели зустрічі з президентом Еміратів шейхом Мухаммедом бін Заїдом. Обговорення у п'ятницю і суботу проходили в конструктивній і позитивній атмосфері і включали пряму взаємодію між російськими та українськими представниками щодо елементів запропонованої США мирної рамки, а також заходи щодо зміцнення довіри, спрямовані на просування до всеосяжної угоди, заявив представник уряду Об'єднаних Арабських Еміратів. Якщо наступна тристороння зустріч в Абу-Дабі буде більш прогресивною, це може призвести до зустрічі сторін у Москві чи Києві. Про це пише також Ексіос. Ми дуже близькі до зустрічі Путіна та Зеленського, сказав один із американських чиновників. Американські чиновники заявили, що зустріч в Абу-Дабі стала критично важливим кроком на шляху до наступного етапу переговорів. Ми вважаємо, що ці зустрічі мають відбутися до зустрічі між лідерами. Ми не думаємо, що ми далекі від цього. Якщо ми продовжимо йти нинішнім шляхом, ми дістанемося цього місця, сказав американський чиновник. Американські чиновники повідомили, що протягом двох тижнів, двох днів переговорів в Давосі було обговорено всі ключові питання: російські територіальні вимоги на Донбасі, суперечку навколо Запорізької атомної електростанції, а також заходи деескалації, необхідні з обох боків, щоб було зрозуміло, що війну завершено і не поновлять. Обговорювалося все, жодна із сторін не уникала дискусій. Ми не залишили жодного питання поза обговоренням і нікого не доводилося підштовхувати. В залі відчувалася повага, бо сторони справді шукали рішення, сказав один із американських чиновників.
Видання Axios також пише про те, що делегації України, Росії та США разом пообідали після завершення другого дня переговорів. Був момент, коли всі виглядали майже як друзі, і у мене з'явилося відчуття надії, сказав один американський чиновник. Все пройшло так добре, наскільки ми могли очікувати. Ми задоволені тим, де зараз, додав інший американський чиновник. Ось так. Видання «Політико» пише, що Москва пропонує розділити електроенергію ЗАЕС між Україною та Росією. Значна частина переговорів, які проходили цього тижня щодо припинення конфлікту в Україні, були присвячені економічним питанням і тому, хто контролює Запорізьку АЕС, пише видання із посиланням на американських офіційних представників. Москва наполягає на тому, щоб Україна та Росія ділили між собою електроенергію, яку виробляє ця електростанція, яка є найбільшою в Європі, пише «Політико» із посиланням на чиновників.